Забезпечення стабільної роботи транспорту комунальної сфери, матеріальна допомога вінничанам та систематична підтримка фронту. Так Вінниця прожила десять бюджетних місяців поточного року. На пріоритетні напрямки, а це безпека і оборона, стійкість та турбота, з міської скарбниці спрямували понад три мільярди гривень. На що і скільки грошей було виділено, міська влада звітує перед громадою.
Кожен член територіальної громади має право е, знати, які видатки плануються у бюджеті, які доходи має наш бюджет нашої територіальної громади. Це вимоги бюджетного кодексу. І ми знаємо, що ми завжди говоримо про те, що ми маємо бути прозорі, відкриті, підзвітні територіальній громаді.
Цього разу інформаційну зустріч провели з представниками профспілок та директорами закладів дошкільної та середньої освіти. На пріоритет безпека і оборона в бюджеті заклали дев'ятсот вісімдесят три мільйони. Та через збільшення надходжень цей план перевиконали і станом на початок жовтня спрямували більше мільярда гривень. Коштами громада регулярно підтримувала оборонців. Понад півсотні військових частин систематично отримували від Вінниці дрони, мавіки, автівки, реби та іншу допомогу. Частину коштів спрямували і на безпеку громади. Зокрема, побудували нові протирадіаційні укриття в десяти ліцеях Вінниці, а у восьми капітально відремонтували.
Ми більше трьох років працювали то в змішаному форматі, то на базі різних закладів. І це складно було для колективу, для батьків, для дітей. Але все ж таки були винайдені кошти, і ми повернулися в відремонтований заклад, утеплений заклад з оновленим опаленням. Ми маємо на базі закладу новопобудоване протирадіаційне укриття, і це дає можливість працювати повноцінно.
Майже мільярд двісті п'ять мільйонів гривень з бюджету спрямували на пріоритет «Стійкість». Насамперед, це підтримка критичної інфраструктури, аби вінничани отримували якісні комунальні послуги.
Ми змогли сформувати, збалансувати бюджет таким чином, щоб і забезпечити сталість видатків для утримання інфраструктури, яка є, і забезпечити пріоритет безпека і оборона.
На пріоритет «Турбота» передбачили понад вісімсот шістнадцять мільйонів гривень. За ці кошти протягом десяти місяців здійснювали матеріальну підтримку захисників та захисниць, їхніх сімей та родин загиблих військовослужбовців, а також незахищених верств населення. Майже сто сім мільйонів спрямували на виплату стипендій студентам та забезпечення школярів безкоштовним харчуванням.
За рахунок коштів бюджету ми зуміли збільшити вартість харчування наших дітей та учнів. І безкоштовним харчуванням, якщо говорити про заклади освіти, то в цілому забезпечені чотирнадцять тисяч сімсот вісімдесят шість дітей і учнів пільгових категорій Е, пільгових категорій із бюджету спрямовано шістдесят дев'ять мільйонів гривень.
Забезпечення комфортного та безпечного освітнього середовища для маленьких вінничан – один з головних напрямків, які затверджували депутати при плануванні бюджету дві тисячі двадцять чотири.
Щоб наші діти е, почували себе комфортно, і воїни, які сьогодні воюють на фронті, а діти їх сьогодні ходять до наших дитячих садочків, до шкіл, е, діти почували себе комфортно і безпечно, а воїни були спокійні за те, що їх діти в надійних руках.
За трьома пріоритетами громада продовжить роботу і в наступному бюджетному році. Світлана Ількова, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.